Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Еммануель Макрон і Кір Стармер, лідери двох ядерних держав у Європі, вони взяли на себе, так би мовити, лідерство у тому, які ж гарантії безпеки дати Україні, от, зокрема, серед країн Європейського Союзу. І зараз дуже активно обговорюють відправку миротворчих військ в нашу державу. І на це дуже буро так реагують у Кремлі. От, зокрема, Медведєв прокоментував це так: відправлення в Україну миротворців із країн НАТО означатиме війну Росії з Альянсом. Про це заявив заступник голови Радбезу Р Ф Медведєв. При цьому він додав, що Росія згодна на введення миротворців, але із третіх країн. Процитую. Макрон і Стармер прикидаються, цитата, ідіотами. Їм знову і знову кажуть, що миротворці мають бути з країн, які не входять до НАТО. Ні, ми відправимо десятки тисяч. Просто скажіть, ви хочете надати військову допомогу, цитата, неонацистам у Києві. Ну, як би ще міг висловлюватися алкоголіч Медведєв. Це означає війну з НАТО. Радьтеся із Трампом, написав він у соцмережі Ікс. Цікаво, хто його, окрім Ілона Маска, зможе ще прочитати з адміністрації Трампа. Чому кажу про Маска? Бо він насправді ось такі повідомлення полюбляє, і інколи їх навіть собі на сторінку робить репости. Але, як бачите, все ж таки не влаштовує Кремль те, що Макрон і Стармер так активно обговорюють відправку військ. Хоча сам Макрон, президент Франції, говорив, що про склад, про те, як це буде відбуватися, які країни готові, все це буде обговорюватися вже цього тижня, і найближчим часом це мають представити самому Дональду Трампу. Бо він раніше, ще коли не був президентом, начебто схвально висловлювався щодо миротворців, він навіть сам їх пропонував. А тепер, як бачите, начебто, якщо Кремль проти, то має бути і Америка проти. Почекаємо, що скажуть. Вони проти своїх військ американських, але вони не проти того, щоб європейці забезпечували а, нашу безпеку, ну і відправляли своїх миротворців. Путін не повинен лізти у справи суверенної країни і не йому вирішувати, має робити щось Україна, а що ні. Ось таку заяву зробив президент Франції Макрон. А можна сказати, це така його реакція, відповідь на заяву Медведєва. Він вважає, що Росія навіть не має права голосу у питанні присутності миротворчих військ в Україні. Крім того, він озвучив чотири елементи європейських гарантій для нашої держави. Це, відповідно, забезпечення зброєю, миротворці, також реформування української армії. Ну і він зазначив, що один із найважливіших пунктів – це і обороноздатність самого європейського континенту. НАТО має відмовитися від прийняття Києва для укладання мирної угоди щодо України. Ось ще таку заяву роблять на Росії. Про це вже сказав заступник глави російського ем зе ес Олександр Грушко чи Грушко. Бачите, з таким українським начебто прізвищем. А, тому що вони не лише проти миротворців, вони взагалі проти того, щоб ми були членами Північно-Атлантичного альянсу. І от, за його словами, гарантії безпеки для Росії мають бути залізобетонними, виключаючи членство України в НАТО і можливість розміщення на її території іноземних військових контингентів або її використання для воєнного тиску на Росію, а їх використання цього миротворчого контингенту. А частиною цих гарантій має стати нейтральний статус України, відмова країн НАТО приймати її до Альянсу, заявив Грушко. Тобто, розумієте, вони акцентують увагу, що миротворців у нас немає, Україна відмовляється від НАТО, Україна виводить свої війська зі своїх територій, що там ще, Україна не озброюється, що Сполучені Штати не відправляють зброю, Україна не проводить мобілізацію. А не чи багато е, вимог у Кремля? І це для того, аби е, припинити вогонь. Ну і взагалі, е, як з ними можна домовлятися, коли у них одні вимоги максимальні, все, що тільки можна, та й взагалі віддайте нам Україну. Ось це їх тільки влаштує. Крім того, ось цей так званий заступник глави російського ем зе ес, цього заступник Лаврова, він каже, що вони проти європейських миротворців в Україні, нам абсолютно байдуже, під якими а, контингентами, там, які контингенти НАТО можуть розміститися в Україні, чи то Євросоюз, чи то якісь в національній якості, але в будь-якому разі, якщо з'являться іноземці, це означає, що вони розміщуються у зоні конфлікту з усіма наслідками для цих контингентів, як сторони конфлікту. При цьому, за його словами, Москва готова до переговорів із Євросоюзом щодо цих питань, але Є С самоізолюється від Росії. Ну і він порекомендував Європейському Союзу начебто брати приклад зі Сполучених Штатів Америки. А знаєте, що цікаво? Вони ж начебто виступають за те, щоб... Ну, ще не виступають, але натякають, що вони не проти миротворців із третіх країн, так би мовити, дружніх країн до Росії, або які там нейтральні миротворці з країн з Китаю, з Індії, можливо, з Ірану, з Білорусі, не знаю. Але ж, як сказав Макрон, хто буде у вас взагалі запитувати? Тому що ви напали на Україну, і Україна зараз має себе оберігати. Ну і, відповідно, Європа нам в цьому допомагає. Тому е, Європа із Україною будуть вирішувати, як нам зробити так, щоб Росія більше на нас ніколи не нападала. Ну і в Ем Зе Ес України відповіли щодо членства України в НАТО. Наш міністр Сибіга каже, що НАТО не може бути знято з порядку денного. Він додав, що жодна країна не має вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі у тих чи інших союзах, чи це Європейський Союз, чи це Північно-Атлантичний альянс.
Так, дійсно, на сьогодні немає консенсусу серед наших партнерів щодо членства України в НАТО. Але, повторюся, це зафіксовано в Конституції України, це стратегічний вибір українського народу, і найбільш дієвою гарантією безпеки України є членство в НАТО.
Я зазначу, що і радник Трампа з питань нацбезпеки Волц двічі за останні дні говорив про малоймовірність вступу України до НАТО, а генсек організації Марк Рютте, він заявив, що Дональд Трамп начебто прибрав це питання із обговорення. Ну і агенція Reuters писала, що Дональд Трамп, він не підтримує ідею Путіна, щоб не озброювати Україну, але от в чому він підтримує Путіна, то це в тому, що Україна не повинна бути членом Північно-Атлантичного альянсу.